Мініфутбольний чемпіонат «Бізнес-ліга ОГО» триває. Учасники пройшли вже 8 турів. Команди дивують вболівальників високими результатами та хорошою грою. Про деталі чергових двох етапів дивимось далі. Найвидовищнішою грою сьомого туру стала гра Веки проти Батьківщини. Забито було аж 15 м'ячів. З усіх сил аутсайдер Века намагалася здобути перемогу, але поєдинок закінчився з рахунком 8-7 не на їхню користь. А один із лідерів змагань Рівнегаз не без проблем зумів переграти Спортлайф 2-1. Тріумф програв Епіцентру 0-4. Молодіжний удар показав не дуже вдалу гру і поступився Поліссю Хлібу 1-3. Команда ж пивоварів Чернігівське перемогла УПСК 3-2. Восьмий же тур пройшов не менш результативно та інтригуюче. Рівнегаз у грі проти Віви здобув важку перемогу 3-2. Епіцентр поступився Забороллю 3-6. УПСК показав гарну гру і переміг Молодіжний удар з рахунком 4-1. Полісся Хліб переміг Тріумф 5-2. Неприємно здивували вболівальників команди Века та Ракета, які просто не з'явилися на ігри. Відповідно, їм було зараховано технічні поразки. Загалом команди відіграли рівно половину запланованих ігор, але говорити про претендентів на чемпіонство поки рано.
Ще 8 турів до кінця, ще рановато. Тільки підходимо до середини нашого турніру. А ви знаєте, що з кожною грою, з кожним туром команди все краще і краще грають, зігруються, підвищуються у класі. Тому я думаю, що це про таких явних лідерів говорити ще зарано.
Цьогорічні ж ювіляри команда ОГО продовжує свою серію вдалих виступів. У сьомому турі журналісти без проблем перемогли Ракету 5-1, а у восьмому переграли Чернігівське 7-5.
В принципі, там по графіку, який планували, хоча не обійшлось без прикрих осічок, програли Епіцентру. Ну, в принципі, команда свою гру вже, думаю, знайшла, притерлась більш-менш гравці один до одного. Хоча не завжди всі є, але ті, що є, то вони грають за себе і за тих хлопців, яких немає. Ну, щодо перспектив, найвирішальніші поєдинки ще попереду, такі найбільш принципові. Там буде вирішуватися ця доля вже медалей.
У турнірній таблиці продовжує лідирувати Рівнегаз та ОГО. У них по 21 пункту. Полісся Хліб та Епіцентр мають по 16 очок. Чернігівське у свою скарбничку поклало 13 очок. По 12 мають Забороль та П'ятак. 10 очок виборола Батьківщина, по 9 мають Спортлайф та Молодіжний удар. На рахунку Віви та УПСК по 7.